За минулий рік головним досягненням Асоціації платників податків України є поглиблення співпраці з Державною фіскальною службою відразу за кількома напрямками. Про це в ході щорічних звітно-виборних зборів асоціації сказав голова її Івано-Франківського відділення Ігор Вінтоняк.
Відбулися багато семінарів, які ми проводили і спільно з ДФС, і самостійно. <clears throat> Ми провели рейтинг «Сумлінні платники податку».
На думку начальника головного управління Державної фіскальної служби в області Ірини Столярик, така співпраця стає мостом між податківцями та суспільством.
Ми декларували рік тому, що ми хочемо, щоб Асоціація платників податків і між фіскальною службою і громадськістю, суспільством, платниками податків стали таким своєрідним місточком. Десь ми цього досягаємо.
У травні податківці спільно з Асоціацією платників податків планують провести 8 робочих зустрічей в районах області. За результатами цих заходів сторони планують надати спільні пропозиції стосовно оновлення податкової системи.